Доброго ранку, любі діти! Я рада зустрічі з вами. Діти, подивіться, до нас сьогодні завітав особливий гість – еко-їжачок. Але він щось дуже засмучений. Давайте запитаємо його, чому? Що сталося? Їжачку, чому ти такий сумний?
Добрий день, дітки. Подивіться на нашу планету. Що з нею не так, як ви гадаєте? Так, вона брудна, хвора, сумна.
Еко-їжачок розповів мені, що найбільша біда планети – це сміття. Звідкіля ж воно береться? Що ми викидаємо щодня? Так, ми викидаємо щодня папір, пляшки, обгортки, залишки їжі, яке потім вивозять на сміттєзвалище. Люди викидають тонни поліетиленових пакетів, всіляких упаковок, покришок, побутової техніки та інших відходів, розкладання яких триватиме століттями. З давніх давен людина залишила після себе певну кількість відходів, але за останні десятиріччя внаслідок стрімкого розвитку технологій їхня кількість зросла в геометричній прогресії. На сьогодні тільки в нашій країні сміття займає 7% території, а це вдвічі більше, ніж загальна площа заповідників. Щороку земля дає людству мільярди тонн природних ресурсів, але в недалекому майбутньому вони можуть закінчитися. Людина і природа тісно пов'язані, однак природа цілком може без людини обійтися, а от людина без неї існувати не зможе. А що, якщо я скажу, що не все викинуте – це сміття? Це вторинна сировина. На спеціальних заводах пляшка може стати новою пляшкою, а старий папір – новим зошитом. Цей процес називається рециклінг або вторинна переробка. Це як чарівне перетворення, яке може зберегти велику частину природних ресурсів для наступних поколінь. З кожним роком споживання ресурсів збільшується на 1,5%. Тому такого важливого значення набуває економія природних ресурсів, пошуки альтернативних ресурсів, вторинна переробка сировини. Для залучення уваги громадськості промислових структур до проблеми вторинної переробки відходів 15 листопада проводиться День вторинної переробки. У цей день доречно проводити акції, що стосуються вторинної переробки чорних і кольорових металів, зношених автомобільних шин, пластикових пляшок, паперу. Зазвичай вторинній обробці підлягають папір, скло, пластик, а органічні відходи широко використовують у сільському господарстві.
А щоб відбулося чарівне перетворення, ми повинні допомогти заводу. Треба сміття сортувати. Подивіться, це наші помічники – кольорові контейнери. Червоний для електроприладів та батарейок, помаранчевий для пластику, жовтий для металу, зелений для скла, синій для паперу, а сірий контейнер для органічних відходів. Давайте навчимося, куди що викидати. Я буду показувати вам кольоровий контейнер, а ви маєте назвати матеріал і покласти його у потрібний контейнер. Отже, розпочинаємо. Що викинемо у синій контейнер? Папір. Що викинемо у червоний контейнер? Вірно, батарейки. Що викинемо у жовтий контейнер? Так, металеву бляшанку. Що викинемо у зелений контейнер? Скляну пляшку, вірно. Що викинемо у сірий контейнер? Вірно, шкірку від банана. Що викинемо у помаранчевий контейнер? Пластикову пляшку. Вірно, молодці. А зараз пропоную вам трішки відпочити та виконати фізкульт-хвилинку. Ми сміття все позбирали, розсортували, дружно стали. Пластик вправо, папір вліво. Зробимо світ чистим, гарним, милим. Природа дім наш милий. Будемо про це пам'ятати, діти. Молодці! Дітки, екоїжачок говорить, що для економії ресурсів ми можемо з вами допомогти не тільки сортуючи сміття для вторинної переробки, а теж можемо використовувати непотрібні використані речі повторно, даючи цим речам друге життя. Такий процес називається апсайклінг. Апсайклінг – це не просто переробка старих речей, а виготовлення із них нових. Він передбачає повторне використання вживаних речей.
З пластикової пляшки можна виготовити годівничку, квіткові горщики, з картонних коробок – будинки, ракети, замки, дитячі меблі. Із старих газет та журналів – квіти, колажі, папір для оригамі. А старий одяг можемо використати для сумок, килимків, ляльок, лялькові костюми, ганчірки. З скляних та пластикових банок, пляшок можна виготовити вази, органайзери для зберігання дрібних предметів, декоративні елементи. Із вторинної сировини можна виготовити ось такі чудові іграшки, підставки. Дітки, їжачок пропонує вам не викидати використані стаканчики, а перетворити їх на щось корисне, наприклад, на підставку для олівців або веселу іграшку монстрика. Дітки, наше заняття добігає до кінця. Скажіть, що найголовніше ви сьогодні запам'ятали? Як ви будете допомагати планеті вдома? Вірно, сортувати сміття, не смітити, дарувати речам друге життя. Екоїжачок дуже дякує вам. Тепер він знає, що ви будете дбати про довкілля. Давайте пообіцяємо нашому гостю бути відповідальними громадянами нашої прекрасної планети. А наше заняття завершилось. Я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!